Слава Ісусу Христу, дорога церква! Слава Ісусу Христу тим, хто дивиться нас онлайн. Сьогодні хочу поділитися одним дуже хорошим, дуже корисним текстом із Євангелії. Я переконаний, що він буде дуже корисним для нас. Скажу відразу, що тема проповіді називається «Золота заповідь». Золота заповідь. Отже, від Едемського саду, починаючи звідти, після гріхопадіння, Господь дає обітницю для людини про те, що одного разу на землю прийде насіння, прийде Ісус Христос. Потім проходить час, народжується Авраам. Для Авраама Господь знову дублює цю заповідь, дублює цю обітницю, і він каже, прийде насіння, народиться Христос. І Христос прийшов приблизно в четвертій тисячі років від створення світу. І ось цей проміжок часу від Едемського саду, від створення світу до приходу Ісуса Христа, приблизно в 2686 році Господь виводить єврейський народ із єгипетського полону. І за цей проміжок часу Він їм дає закон. Закон Мойсея. Термін дії закону Мойсея, він тривав приблизно 1300-1400 років. Для чого Господь дає цей закон? Він хотів, аби єврейський народ зберегти і довести їх до виконання своєї обітниці, яку він давав в Едемському саду, яку він давав для Авраама, і вони мали дойти до приходу насіння, приходу Ісуса Христа. В цьому законі Мойсея він мав багато пунктів, він мав свою певну ціль, і він також містив в собі 10 заповідей. Бог для єврейського народу дає 10 заповідей. Пізніше, коли приходить Ісус Христос, ці 10 заповідей він групує у дві. Справа в тому, що 10 заповідей вони поділяються на 4, які стосуються напряму відносин між Богом та людиною, і інші 6 заповідей, вони стосуються горизонталі. Це відносини між нами людьми. Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 22 розділі, 39 вірш, групує ці 10 заповідей у дві слідуючими словами. Матвія 22, 37. Прослідкуйте. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. Ось так Ісус Христос сформулював і дуже доступними словами пояснив перші 4 заповіді. Прослідуючи 6, написано: А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Ось в такі дві заповіді Ісус Христос, Він згрупував аж 10. Він все приземлив до дуже зрозумілого рівня. При цьому змісту не втратив, при цьому планки не понизив. Просто більш доступно розказав, що він мав на увазі у 10 заповідях. І так, щодо любові до Бога, Іван пізніше напише один принцип для самодіагностики. Давайте прочитаємо. Це 1 Івана 4,20. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І це є дуже хороший текст, який дозволяє для мене зробити діагностику мого серця. Люблю я Бога чи не люблю? І навіть згідно цього тексту випливає, я Бога люблю ані трохи більше, ніж я люблю людей, ніж я люблю вас, брати, сестри, абсолютно кожного, хто оточує мене особисто, і не тільки в стінах церкви нашої, а й поза стінами. Тобто я люблю Бога не більше, аніж я люблю людей. Це щодо любові до Бога. Якщо не любиш людей, відповідно, не любиш Бога. Або якщо не любиш хоча б однієї людини, також не маєш права морально сказати, що ти любиш Бога. А про любов до ближнього Ісус говорить ще більше простішими словами. Це і є основний текст моєї проповіді. Давайте разом прослідкуємо Матвія 7,12. Дуже коротко підсумую. В законі Мойсея Бог дає 10 заповідей. Ісус Христос, коли вже виконується обітниця Божа, приходить на землю, ці 10 Він групує у дві, приземляє до дуже зрозумілого рівня. Перша – люби Бога, друга – свого ближнього як самого себе. Про любов до Бога написав Іван. А щодо любові до ближнього ще зрозумілішою мовою, давайте прочитаємо, що сказав Ісус. Матвія 7,12. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Бо в цьому закон і пророки. Брати, сестри, будь ласка, зверніть увагу ще раз. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки.
Нагадаю те, що ви всі і так прекрасно знаєте. Любов – це про вибір, і любов – це про дію, конкретну дію. А не просто там про метелики, які десь кружляють нижче грудної клітки, і не просто про якесь там підвищене серцебиття. Любов – це завжди перше вибір, друге – це конкретна дія. Не можна сказати там: «Вадім, брат, я тебе люблю». А при цьому, наприклад, сестра Іра спитає: слухай, ти сказав, що ти його любиш, а що ти йому зробив? Та я так просто люблю його. Це не рахується, це не любов, це просто слова, викинені на вітер. Любов завжди це конкретна дія, і любов – це вибір. Я роблю вибір любити. Я хочу любити, і я роблю вибір робити конкретну дію, щоб проявити мою любов до брата, до сестри, до оточуючої людини. Кожен з нас має свою ієрархію потреб. З цього приводу ви можете навіть знайти в інтернеті в соціології таблицю. І ця таблиця включає в себе аж 5 пунктів. Давайте прочитаю, які ці пункти. Перша наша потреба, яку кожен з нас має, фізіологічна потреба. Друге, в тій таблиці ви можете прочитати, що ми маємо потребу у безпеці. Пам'ятаємо проповідь Тіми на 4-й псалом, і там останні тексти «У спокої ляжу засну». Це потреба у безпеці. Третє. Любов та приналежність або ж соціальна потреба. Четверте. Потреба у повазі. І п'яте. Потреба у самовираженні. Ну і, брати і сестри, пам'ятаєте, да, я спочатку казав, що Ісус там 10, 2, потім ще більш простішими. І тут ви можете сказати, ну такі прості слова, простий текст, Матвія 7:12, знову взяв і зробив складним. Нелогічно. Проте давайте я спробую справді це дуже зрозумілими словами пояснити. От, щоб кожен з нас зрозумів, що Ісус мав на увазі, коли Він казав, тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Давайте зараз до практичних прикладів. Уявляємо. Ти заходиш у будинок до знайомих людей, там дуже-дуже сильно пахне смачною їжею. Ти в той час голодний. Запитання, що б ти хотів? <laughs> Звісно, я знаєте, що хотів би? Я хотів би, щоб запропонували, ну, їсти будеш? Я б хотів би цього, а ви? Другий приклад. Ідеш по дорозі, позаду тебе їде авто в напрямку, в якому ти йдеш, ти виставляєш руку, аби зупинити авто. Запитання, що б ти хотів?
Ти б хотів би так, як і я, щоб авто зупинилося і тебе підвезли. Правда? Хлопці, хто ходить в школу ще? Такі чоловіки є ще, да? Привіт, Данік. Отже, уявіть собі, що ви в школі двоє старших старшокласників для вас дають добрячих стусанів. Дуже добре дають стусанів. Тут повз проходить сильніший хлопець. Данік, що б ти хотів? Напевно, Данік хотів би, щоб той старший і сильніший хлопець що? Захистив Даніка, а тих двох, які давали стусанів, прогнав. Правда? Хотів би захист. Тому ми можемо це старші люди і на себе, на власні приклади, на доросле життя переносити. Слава Богу, що старших людей так не дають стусанів. Слава Богу, що школа вже позаду. Проте в старших людей є також свої виклики. Слідуючий приклад. Ти захворів. Про це дізнаються віруючі люди у Христа. Що б ти хотів? Буквально. Ти захворів. Про це дізнаються віруючі в Ісуса люди. Люди, які вірять в силу молитви. Що б ти хотів? Звісно, я і кожен з нас хотіли б, щоб за нас молились. І не просто один раз помолились: Боже, дай йому здоров'я, хай з ним все буде добре, амінь. І все, і далі забув. А ти хотів би, щоб про тебе молилися, щоб тебе, як є такий вислів, да, на руках молитви несли. Ти б цього хотів би. Нагадую, Матвія 7:12. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Слідуючий приклад. Обставини складаються так, що тобі потрібно позичити гроші. Приходиш до людини, яка точно має цю суму. Що б ти хотів? Що б ти хотів? Звісно, ти хотів би і ти хотіла б, щоб тобі позичили цю суму грошей, адже вони тобі справді дуже необхідні. Для твого знайомого розповідають вигадану брудну історію про тебе. Що б ти хотів? Та швидше за все, ти б хотів би, щоб за тебе твій знайомий заступився, аби він сказав тій людині неправедній, нечистій: зупинись. Це неправда, це наклеп. Діти, хто ще в школу не ходить, ну, по суті, вони й побігли десь на двір гратись, але є частина дітей, які залишилися. От хто в школу не ходить або ходить там в молодші класи. Якщо ви бачите, що хтось грається дуже класними іграшками, що б ви хотіли?
Натан, якщо грається хтось дуже класними іграшками, що б ти хотів? Я сподіваюся, що Натан дуже хотів би, аби з ним поділились. Ну, собі ж хочеться, звісно. Старші люди, хто працює на роботі, у тебе не виходить виконати певне завдання. Але поруч людина, яка вміє це робити. Що б ти хотів? Я сподіваюся також, щоб тебе провели в цьому, щоб тебе навчили і щоб тобі допомогли, бо на другий раз ти вже і сам будеш знати, коли тебе навчать, як це робити. Коли ти потрапляєш в лікарню, що б ти хотів? Ти лежиш сам, сама в палаті, нудьгуєш, сумуєш, плюс тобі болить. Що б ти хотів? Ти б хотів би, щоб тебе провідав хтось. Ти б хотів би, щоб тобі хтось привіз смаколика, щось солоденьке, щось солоненьке, сочку. Ти б хотів би цього. І ти б хотів би, щоб тебе розпитали, як твоє здоров'я, як це сталося. Ти б хотів би цього, і я би цього хотів. Якщо проходиш зараз через складні обставини, маєш певну боротьбу, і неподалік є людина, яка може тебе підтримати, що б ти хотів? Звісно, кожен з нас хотів би, аби підтримали, аби сказали добре слово, аби пообіцяли, що я, брат, сестра, молитимусь про тебе, і ви будете впевнені, що ця людина точно буде молитися про вас, буде підтримувати, буде писати, дзвонити, можливо, приходити, відвідувати, буде просто турбуватися і співпереживати тобі, проходити разом з тобою ці складні обставини. Матвія 7:12 Ісус сказав: «Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Брати, сестри, цей список, що б ти хотів, можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. В кожного з нас є дуже різні потреби, дуже різні виклики. Якщо Господь дозволить нам жити, потреби не зменшаться, виклики не зменшаться. Але набагато легше думається, якщо це стосується тебе. Тебе особисто, а не просто когось в загальному. То пам'ятаймо, що Ісус Христос сказав, як би ми хотіли, щоб поступали з нами, ми повинні поводитись так і з людьми, ми повинні так поступати. Як бажав би для себе. І по правді найлегше цей текст виконати, якщо я буду мінятися місцями, уявно. До прикладу, є потреба, нужда в сестри Тоні, але я спробую помінятися зараз нею місцями. І я спробую думати, що це не в неї проблема, а це в мене ця проблема. Що би я хотів, щоб вона для мене зробила?
Ми зараз з вами поширюємо інформацію, донатимо, збираємо для нашого брата Льоні на РЕБ і на пікап. Там справді питання стоїть життя і смерті. Це не просто прохання, це реально питання життя і смерті. І знаєте, коли я з Льонією переписуюся, коли я з ним спілкуюся, коли я безпорадний, я не знаю, чим йому ще можу допомогти, я зараз стараюся себе на його місце поставити. Це по мені гатять, це по мені б'ють, це мене криють. Це життя моє в небезпеці, це життя моїх хлопців в небезпеці. Я стараюся себе поставити на його місце. І тепер я уявляю, що я звідти зі Сходу дзвоню на мирну Рівненщину, дзвоню до брата чи дзвоню до сестри і прошу, допоможи. Що би я хотів? А я хотів би, щоб той брат і та сестра все зробили, аби мені допомогти. Я так хотів би для себе, якби я був на місці Льоні. Тому, брати і сестри, найкраще завжди міняти себе уявно місцями з тією людиною, яка має потребу, яка має проблему. З людиною, яка голодна, з людиною, яка хоче пити, яка хоче під'їхати, з людиною, яка має потребу, можливо, в одязі, в захисті, в безпеці, в будь-якій іншій моїй підтримці, допомозі, духовній, молитовній, фінансовій. Я повинен мінятися уявно місцями з людьми. Тоді мені набагато буде легше виконати слова Ісуса із Матвія 7:12. Якби не ця золота заповідь, про яку ми говоримо, Матвія 7:12, не було б історії про доброго самарянина, не було б історії захисту перелюбниці від фізичної смерті із 8 розділу Євангелія від Івана. І не було б взагалі того всього, що книги Євангелії описують про Христа, якби не ця золота заповідь. Усе, чого бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви. Брати та сестри, висновок. Те, чого Бог очікує від людини до себе і до інших, Він про це сказав в 10 заповідях. Ми з вами про це говорили. Ісус це все приземлив до дуже зрозумілого рівня і 10 заповідей перефразував двома: люби Бога і свого ближнього як самого себе. І щодо любові до свого ближнього, Ісус Христос, ще більше зрозумілими словами, ще більш зрозумілим реченням Він сказав у Матвія 7:12. Я дуже часто повторюю цю силку, адже я дуже хотів би, аби кожен з нас запам'ятав. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Кожного разу, кожен вибір, проявити чи не проявити любов до іншого, став себе на те ж саме місце. Намагайся подивитися на ситуацію, на обставини очима тієї ж людини. Це важко, це складно. Намагайся поставити себе на місце людини, яка має потребу, яка має переживання, яка має виклики, складнощі, проблеми.
Думай, що це ти голодний, це ти спраглий, хворий, маєш проблеми, бажаєш під'їхати з кимось, що це тебе принижують, тебе зневажають, тебе обмовляють тощо, список можна продовжувати. Тоді буде легше скористатися золотою заповіддю, якщо поставити умовно себе на місце іншої людини. І в кінці скажу застосування. Просто одне речення. Робіть людям те, чого б ви бажали, щоб вони робили вам. Робіть людям те, чого б ви бажали, щоб вони робили вам. Амінь.